Якось спитала ти, так чому ж я з тобою? Сказав, що більш такої на світі не знайти. Думав, ходив аж ось, декілька слів знайшлось. Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер, навіть коли я не я, ти все одно зі мною. Ось чому ти моя, ось чому я з тобою. Навіть коли кричу, навіть коли ти плачеш, гавкіт стоїть собачий посеред розпачу. Навіть коли болить, терпіти сил немає, ти мене обіймаєш, я без крил лечу, бідам усім на зло, коли обоє рубає, ти моя, щоб не було. Ось чому я з тобою. Ось чому я з тобою. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Скільки казати ще, телефонуй ледащ, навіть коли пропаща, коли горить пече, навіть коли ось-ось, ти, а не інший хтось, ні за що не втечеш, в жилах моїх течеш. Навіть коли болить, терпіти сил немає, ти мене обіймаєш, я без крил лечу, бідам усім на зло, коли обоє рубає, ти моя, щоб не було. Ось чому я з тобою. Ось чому я з тобою. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом, і в житті, як на полі мінному. Я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.